Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термопасту. Це високоякісна термопаста для процесора, розроблена для ефективного охолодження. Ця термопаста підходить для використання з кулерами, забезпечуючи надійне та довговічне рішення для управління температурою. Термопаста ем ікс чотири відома своїм легким нанесенням та неелектропровідними властивостями, запобігаючи будь-яким коротким замиканням. Покращіть систему охолодження свого комп'ютера за допомогою цієї першокласної термопасти.